Мобільний застосунок «Вчасно ЕДО» – це зручність, швидкість і доступність будь-де. Переглядайте та підписуйте документи з телефону в дорозі, у відрядженні і навіть у відпустці, якщо і там вас не відпускає улюблена робота. Ще одна крута новинка – онлайн редагування документів. Одразу в кабінеті «Вчасно» можна вносити зміни, коментувати та переглядати історію цих змін. Тепер можете бути впевненими, що всі правки погоджені та враховані. Більше не треба думати, де зберігати документи. Адже у «Вчасно» є свій архів. Це окремий розділ, де зручно накопичувати всі завершені документи. Вони зберігаються окремо та не заважають роботі з іншими документами. Та їх можна повернути на доопрацювання у будь-який момент. І ми не зупиняємося. Зовсім скоро документи можна буде сортувати в папках та завантажувати на зберігання із зовнішніх носіїв. Ви давно мріяли про шаблони? Ми їх зробили зручними для вас. Беріть, користуйтеся і створюйте з їхньою допомогою свої документи. Можете взяти потрібний шаблон з бібліотеки. Або ж завантажити власний і надалі використовувати його. Із шаблонами працювати значно швидше та простіше.